Вітаю, друзі! Сьогодні десяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, а позавчора і вчора відбувалося дуже багато різних інформаційних приводів з приводу так званих мирних перемовин між США, Російською Федерацією і Україною. Як вам відомо, напевне, тим, хто стежить за е, політичними подіями, Зеленський їздив у Лондон для того, щоб перетерти там із е, Стармером, Мерцом і Макроном. Мерц і Макрон недовго були на Даунінг-стріт десять, близько півгодини, а Зеленський і Стармер розмовляли довше. За результатами, я так розумію, цих розмов Зеленський вийшов і заявив про те, що він не може погодитися на те, щоб е, Україна е, вийшла з неокупованої частини Донеччини, тому що це, мовляв, вимога Російської Федерації, а не американська вимога. Хоча я вважаю, що це, скажімо так, пуста аргументація, тому що якщо є документ, вже немає значення, хто його пропонував. Сполучені Штати погоджуються з цими умовами, значить, це і їхні умови є теж. Відразу після цього Дональд Трамп раптом знову згадав про те, що Зеленський сумнівно легітимний і на посаді своїй перебуває незаконно з двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року, і що потрібно в Україні провести президентські вибори, тому що вони, мовляв, проводилися е, дуже давно. Зеленський, відповідно, парирував йому, що він готовий провести вибори, але якщо Сполучені Штати гарантуватимуть безпеку на шістдесят-дев'яносто днів, чим ще раз підтвердив, що він не є жодним гарантом суверенітету України, а гарантом суверенітету України для нього мають бути або Сполучені Штати, або Європа, а Україна виходить взагалі країна, е, яка не має власної суб'єктності, за словами Зеленського, тому що саме так він сказав, тому що лише Україна повинна гарантувати безпеку на своїй території. Це є обов'язок нашої держави. Після цього Зеленський заявив про те, що європейці із, і українські радники готують якийсь новий варіант, і вони передадуть цей новий варіант плану десятого грудня, тобто сьогодні планується передати. Вже зреагували росіяни, що вони ще, мовляв, не осмислили з приводу пропозицій про президентські вибори. Зеленський також пропонував енергетичне перемир'я. Росіяни його відкинули, тому що вони сказали, що вони працюють над довгостроковим миром. І ще також говорилося, що е, угода містила спочатку двадцять вісім пунктів, зараз вона двадцять, що зараз обговорюються три документи. Перше – це той мирний план, який запропонував Трамп, який вже неодноразово правили, як він зараз виглядає, ми вже не знаємо.
Друге – це відбудова України після зупинення бойових дій. І третє – це гарантії безпеки. Відповідно, Зеленський сказав, що європейці підготують свої пропозиції щодо тих питань, які їх стосуються. Ну, це справедливо, але чому про це говорять не європейці, а Зеленський, не зрозуміло. І Зеленський, як в своєму стилі, заявив, що він готовий в будь-який момент летіти у Сполучені Штати, щоб зустрічатися на рівні лідерів зі Сполученими Штатами Америки, хоча е, жодних власних ідей у Зеленського немає, і про що він там буде говорити, не зрозуміло. Е, отже, який висновок ми можемо зробити після всього цього? Я, може, там про щось забув, але це суттєвого значення немає, е, тому що, ще раз повторю свою думку, що немає сенсу взагалі е, реагувати на будь-які публічні заяви щодо цих перемовин до того моменту, поки не буде остаточної домовленості. З цих заяв ми можемо зробити тільки одну, один висновок, що йдуть інтенсивні кулуарні торги. І швидше за все, Зеленського в цих кулуарних торгах е, хвилює лише його власна доля, а не доля України. Тому доля України для нього є другорядним елементом, і він торгується саме за власне буття, власне майбутнє, е, власну безпеку. І, відповідно, е, все те, що зараз нам розповідають, воно є просто інформаційним шумом, на який важливо емоційно не реагувати.